Шановний Леоніде Васильовичу, шановні герої сьогоднішнього дня, першокурсники, викладацький склад, якого сьогодні велике свято, усі батьки, для яких це особливий день. Перш за все, хочу привітати з тим, що ми зібралися у приміщенні Національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка, який є, напевно, маркою всієї освіти України. Бо дипломи саме цього вузу є найбажанішими в Україні і шануються далеко за її межами. Я приїхав зараз сюди до майбутніх юристів сказати декілька слів про те, як ми вас чекаємо. У мене життя склалося, можливо, вже для непоганого фільму, якби це йшлося не про мене. Бо примудрився закінчити Львівський ордена Леніна політехнічний інститут імені Ленінського комсомолу на вулиці Степана Бандери. В далекому 89-му році було і таке. Я інженер електронної фізики, попрацював на заводі, в обласній адміністрації, в політиці, в парламенті, в міліції, в тюрмі, в революції, в генпрокуратурі. І хочу вам сказати, що скрізь, де б я не був, ми потребуємо нових юристів. Це я можу сказати як людина, яка відчувала дефіцит цього в МВС, людина, яка відчувала відсутність справедливих і грамотних юристів в судах, людина, яка зараз найбільшою проблемою Генпрокуратури є відсутність нових молодих юристів, які хочуть піти на цю важливу роботу. Я можу сказати вам прості слова побажання. Перш за все, любіть Україну. Це, можливо, найголовніша наука, яку має винести кожен студент України, який вчиться, який прийшов цього року у лави багатомільйонного українського студентства. Да, Леонід Васильович, ваш ректор, абсолютно правильно сказав, ми живемо в непрості часи. Україна, власне, веде одночасно три війни. Війну на фронті, де героїчна українська армія бореться за свободу, територіальну цілісність і незалежність нашої держави. І це не просто слова, це кров, це трупи, це страждання.
Я маю багато особисто говорячи про війну, але найважливішим епізодом, коли підвозили назад, повертаючись із фронту, двох пацанів років 25, і в обох відірвані обидві ноги. Я саме розказую для того, щоб ви знали ціну миру, який зараз тут панує в Києві, і можливостей. Ці пацани везли з собою український прапор 16 дирками, пробитими кулями. І всю дорогу я знаю безліч анекдотів, я не міг ні одного розповісти, вони мені розповідали. Під кінець вони сказали, що якби у нас спитали, ми б знову пішли на цю війну, якби навіть знали, чим для нас вона закінчиться. І найбільше багатство – цей прапор. Ми знаємо, що більш нічого в нас не буде. Але ми все рівно вернулися в стрій, якби могли. Я це вам розказую для того, щоб ми всі розуміли ціну кожного дня, який ви проведете в цьому вузі. Бо ви прийдете на зміну цим хлопцям. Уже в мирній переможній країні ви мусите дати результат, за який вони втрачають здоров'я, а інколи життя. Ми ведемо війну із злочинністю і корупцією. І це ще важча війна. Бо там на фронті в чомусь більш зрозуміло, де ворог, а де друг. В боротьбі з злочинністю все набагато страшніше, бо вороги держави, якими насправді є злочинці, ховаються під чиновників, бізнесменів, суддів, прокурорів, управлінців, депутатів, простих громадян. Але вони роблять не меншу шкоду, ніж Путін і його дресировані сепаратисти. Вони нищать державу. Можливо, для вас буде новиною сказати, що лише в рамках однієї кримінальної справи, по якій ми ведемо щодо колишнього міністра доходів і зборів часів мафіозної держави Януковича, вже встановлені Генпрокуратурою збитки складають 198 мільярдів гривень. По тодішньому курсу долара це 23 мільярда доларів, і це ми перевірили лише половину підприємств цієї мафіозної схеми. Тобто щонайменше один бюджет України крали. Тому те, що відбувається в поліції, в СБУ, в прокуратурі, потім в судах, це ще одна війна. І ми чекаємо вас, щоб стати в стрій на цій війні. Бути більш успішними, більш принциповими, більш професійними.
Ще одну війну, яку ми ведемо, це війна за нову країну, за нову економіку. Бо в старих пострадянських підприємствах вже не збудуємо забезпечене життя для наших батьків і для себе самих. Це вже неможливо. Ми мусимо зробити нову економіку. Хто це зробить? Нові бізнесмени за новими правилами, які напишуть нові юристи. Як, здається, тричі я був депутатом, правда, недовго, Бог милував по півроку, по року. Я знаю, як важливо і важко писати закони. Зараз випала унікальна можливість на собі, на своїй шкірі, на посаді Генерального прокурора адаптувати ті закони, реалізовувати ті закони, які я сам приймав ще рік тому. Ми зараз в парламенті прийняли за останні півтора року найжорсткіше антикорупційне законодавство Центральної і Східної Європи. У нас воно найжорсткіше. Практика найгірша. Але ми чекаємо нових законів. Ми чекаємо нових світлих, європейськи орієнтованих юристів, які допоможуть їх написати і запровадити в життя. Ми чекаємо на вас і тут, і на цьому фронті. І останнє. Навчання в інституті є завжди найкращими часами, про які потім згадуються. Можливо, я зараз висловлю загальну думку всіх старших, бачу, викладачі це кивають головами, батьки також. Перше, що згадується із юності, це студентські роки. Шановні випускники, любіть Україну, я вже це казав. Любіть своїх викладачів, які з вас вип'ють частину крові, але то не та кров. Це потрібно. Вони дарують вам майбутнє. Поважайте і навіть любіть їх. Згадаєте колись мої слова, пройде 10, 15, 20, 30 років, а ви будете згадувати своїх викладачів і з веселими, і з іншими історіями, і будете їм вдячні. Особливо тих, які вам на першому курсі будуть найважчими. От особливо їх ви будете цінувати потім. Я, наприклад, першу свою трійку за все життя в школі ніколи не мав, отримав за фізику. І страшенно вдячний завкафедри фізику Романцовій, яку пам'ятаю до цих пір, яка мені, золотому медалісту, ставила вперто 3 бала, щоб я вчився краще всіх інших, поки не вийшов на 5. Так само і тут. Цінуйте за це викладачів. Не думайте, що вони придираються. Вони вам дарують краще майбутнє. Бо тільки в вогні закалюється справжній метал. В цьому вогні університету з вас вийдуть класні юристи. Любіть один одного, бо інститут – це той час, коли треба любити один одного.
Я знайшов свою дружину у Львівському політеху за стінкою у гуртожитку. Шукайте і ви. Це також дуже важливе завдання. Скажу відверто, якби не моя Ірина, я не знаю, чи пройшов би свої всі випробування. Тому шукайте не тільки гарних, а всі дівчата тут просто чудові, не тільки розумних, а на юридичному факультеті інакше не може бути, але вірних, люблячих. Бо любов – це коли ділишся, а не коли береш. Тому шукайте і це. Поважайте своїх батьків. Вони дуже важко працювали, щоб ви сьогодні могли бути в цьому залі. Відпрацюйте це. Знаю, що про це в нас якось на Україні не прийнято говорити. Це, вибачте. Це на Заході кожен раз прощаючись кажуть «I love you». І в них це стало якось так прохідним «я тебе люблю». Любіть своїх батьків і не забувайте їм це сказати, поки вони з вами. Відпрацюйте за те, що вони змогли привести вас в столицю України, в найкращий вуз України. Відпрацюйте навчання успіхами, несподіваним телефонним дзвінком і словами «Тато, мама, у мене все добре, дякую тобі». Також обов'язково любіть свою професію. Лікар, вчитель, юрист, який не співпереживає людям, є бракованим. Який не любить свою роботу, є неможливим. Будь ласка, полюбіть свою професію і розглядайте її як свій внесок в нове українське суспільство. І останнє. Не думайте, що сьогоднішні офіційні слова є лише даниною, ну, скажімо так, традиції. Я завжди чітко знав, що кожен день у кожної людини є виклик. В кожному ударі серця є мільйон можливостей. Не відтягуйте на потім, після університету, після навчання. Починайте вже. Бо в кожний момент на землі, в тому числі і в Україні, в тому числі і тут, в цьому університеті, є момент, коли вчений не здається і всупереч всім каже, і все-таки вона крутиться. Будьте впертими і сумнівайтеся в всьому. В мені, в тому, що вам говорять викладачі. Вчіться, але сумнівайтеся і робіть те, в що вірите. Все-таки вона крутиться. Кожен день на землі десь розпинають пророка, який потім подарує людям всесвітню віру. Так само це відбувається і в нас в Україні. Кожен день на землі, в тому числі в Україні, на жаль, зараз, зокрема, десь 300 спартанців тримають свої фермопіли. І це не тільки там на фронті, це відбувається і тут, в аудиторіях. Бо кожен раз перед людиною стає моральний виклик зробити так чи інакше, захистити друга, істину, переконання чи відступити. Вчіться тут бути громадянином України.
Ось мої пропозиції вам. Ще раз кажу, людством рухає сумнів. Це не є прогрес. Сумнівайтеся у всіх старших. Ми не краще вас. Навпаки, я вважаю, що ми тримаємо оборону до вашого підходу. Всі реформи, які відбуваються в країні, всі зміни, які відбуваються в державі, насправді потребують вас, людей, у яких мізки уже не знають радянщини, совдепівщини, азійщини, які твердо обрали європейський курс, любов до України. І принести це через юридичне служіння країні і людям – наш обов'язок. Ще раз, із святом вас, ми чекаємо на вас. Слава Україні!